Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Матея. Того часу прийшов Ісус з Галилеї на Йордан до Йоана, щоб ним бути охрещеним. Йоан же стримував його, кажучи: «Це мені потрібно бути охрещеним тобою, а ти йдеш до мене». Відповідаючи, Ісус сказав йому: «Облиш тепер, бо так належить нам виконати всю справедливість». Тоді Йоан дозволив йому. Охрестившись, Ісус відразу вийшов з води, і ось відчинилися йому небеса, і він побачив Духа Божого, котрий спускався, як голуб, та сходив на нього. І ось почувся голос з неба: «Це є Син мій улюблений, якого я уподобав». Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, сьогодні маємо хрещення Господнього. Кілька десять років тому це свято було розділене від урочистості Епіфанії. Хоча фактично сьогодні є також об'явлення, коли Ісус виходить, коли його бачать публічно, зараз детально про це проговоримо. Але раніше взагалі в Епіфанії, в святі, в якому ми відзначаємо, кажемо, Богоявлення, Епіфанія або Трьох царів, то відзначалося кілька подій одночасно. Різдво, відвідування трьох царів і хрещення Ісуса. Це все було одно. І потім протягом століть ці свята почали розділятися одне від одного. Ну і ми з вами, в принципі, останніх, я вже не пам'ятаю, чи то 20, чи то трошки більше років тому, як хрещення Господнє було відділене окремо від Епіфанії, і тепер святкується окремо. І навіть якщо взяти формуляри з книжки, така спеціальна книжка з освячувальними молитвами, щоб освятити воду, наприклад, окремо від крейди, то навіть такого формуляра немає, тому що збережена ще та форма, яка була, ну, нещодавно, 20 років це ще нещодавно, де освячується одразу і крейда на спомин трьох царів, ну і одразу вода на як сьогоднішнє свято. Так що потрібно розуміти, що ці речі відбувалися протягом історії, історії літургіки в тому числі, по-різному. Виглядали не завжди так, як воно є, наприклад, сьогодні. Але подивімося на подію, яка сьогодні відбувається, що ж це означає. Отож, якщо ми на трьох царів говорили, акцентували в основному всю нашу увагу на те, що тоді об'являвся Ісус іншим народам, то сьогодні продовжуємо цю саму думку, але сьогодні Ісус об'являється не так всім народам, як тим людям, до яких Він вийшов. Є такий термін. Коли я почав вчитися в семінарії, мені цей термін раніше був невідомим, незрозумілим. І я дуже сильно дивувався, як так, що є таке поняття, як інавгурація. Коли вже ми вчимося, не пам'ятаю, що там, місяць з копійками навіть, вже є навчання, абсолютно нормальний навчальний процес, розпорядок дня, все виписано по хвилині, така, треба сказати, досить серйозна дисципліна. І тут, виявляється, після того всього відкривається навчальний рік. Ну як же ж він відкривається, якщо в голові дуже сильно сидить та сама модель від школи, коли не вчилися всі літні місяці, є 1 вересня, йдеться до школи, перший дзвоник, і тоді і розпочинається навчання. Ну, можливо, там ще якийсь там, як там завжди був, урок миру, так? Якщо мені не зраджує пам'ять. Ну, в наші роки, коли я був в школі, то принаймні так воно називалося. Ніби були якісь уроки, але так фактично це був лише початок. Ну і вже пізніше, там, з другого, з третього вже були нормальні уроки. Але от якби цей початок і був початком. Натомість інавгурація в вищих навчальних закладах виглядає інакше, що от якби спочатку починаються ці всі навчальні процеси, якось так немов би неквапливо, не всі за одним тим самим дзвоником, тому що в усіх є різні предмети, хтось там доганяє якісь там хвости, ще є якісь інші питання, ну, словом, не так все під лінієчкою, не так все по дзвонику, як у школі. І тоді вже починається інавгурація. Так от, можна так подібно провести таку саму паралель і сказати, що сьогодні відбувається інавгурація Ісуса. Хоча перший дзвоник, можна сказати, вже був, тому що було благовіщення, було Різдво, і про Ісуса чули мудреці, яких кілька днів тому ми з вами згадували. Вони точно знали, що це Месія. Далі, знали пастушки, які прийшли, яким ангел сказав, пастушки були перед мудрецями, про те, що сьогодні в місті Давидовим народився Спаситель, вони прийшли, побачили, поклонилися. Про цю історію знаємо. Далі знаємо про Марію і Йосипа.
Йосипа, скоріше всього, вже добрих кілька років не було, десь так з 14-15, коли Ісусові приблизно було біля 19 років, як подають апокрифи, і ця цифра не є якоюсь символічною, вона нічого не означає, а відтак їй можна вірити, що, значить, справді Ісусові могло бути справді стільки років. Отож, Йосипа вже немає, Марія про Ісуса іншим не розповідає. І можна сказати, що якби перший дзвоник був, Ісус вже себе проявляв, але однак, ну так само ще пригадаємо тих вчителів, які в Єрусалимській святині сиділи, а Ісус до них підходив, питався в них такі речі, що всі інші дивувалися, що це за така мудра дитина, якій 12 років, а про такі речі думає. Ну, словом, ми бачили такі певні передвісники, але оголошення, що ось це Месія, ще не було. Більше того, якщо ми навіть подивимося на ситуацію, яка розігралася з Ісусом після його хрещення в Йордані, в його рідному Назареті, нагадаємо, що рідному, тому що він там виріс, але народився у Вифлеємі. Ну, багато людей про це не знало, через це і плуталися, і не визнавали Ісуса Месією, але ну, тут знову ж багато разів ми з вами повертаємося до такого поняття компетентність, тобто людина висловлюється на якусь тему, а насправді не знає, що вона каже, не перевірила, вона так собі подумала, ну, але те, що подумала, не відповідає фактам, не справжнє. Отож, якщо мешканці Назарету дивувалися, казали, як так, ми ж з ним там росли, а це він, виявляється, Месія, і вони цього не сприйняли, і Ісуса не прийняли, і навіть вигнали. Хотіли скинути його з гори. Там так благородно описується в Євангелії, що і хотіли його вивести. Ну, але фактично там йшлося про те, що вони його хотіли кинути вниз, вбити таким чином. Це було страшне публічне покарання. Виявляється, що до цього моменту справді Ісус не показував себе кимось, про кого можна було подумати, що це Месія. І наступає цей кульмінаційний момент, чи момент його інавгурації, знову ж повернімося до цього дивного слова, коли він приходить до Йоанна Хрестителя, і той його хрестить, кажучи ось ці слова, що це мені потрібно хреститися в тебе. І дуже багато людей питаються, і навіть, що це кілька днів тому на вечірньому чаї люди питалися, і хоч це повторюється з року в рік на проповідях, ну, можливо, це я повторюю, але інші проповідники, можливо, десь через раз про це кажуть, але думаю, що сьогодні знову потрібно про це пригадати, що це хрещення Ісуса було більше інавгурацією, аніж хрещенням, про хрещення, яке ми з вами думаємо, кажучи про хрещення. Напевно, ви за своє життя бачили багато хрещень. Я за своє життя також бачив багато, причому мені так дуже сильно запам'яталися хрещення в парафії, куди я їздив священником, як ще був міністрантом. Отець Лех в Козлівці, Ярослава знає, про кого мова і про яке місце мова. Я пам'ятаю, як він робив такі палкі проповіді, коли люди посеред служби, є формуляр, де виписано, що от священник запитує в батьків і хрещених, чого просите в церкви Божої. Ну і найчастіше можна було почути, вгадаєте що? Здоров'я, щоб не слабувало. Ну і тоді отець Лех, якого я нещодавно в проповіді теж згадував, дуже динамічний священик з таким запалом, казав, то що воно вам поросятко, то що ви хочете, щоб я вам прививку якусь зробив, щоб воно не слабувало, то вам до лікаря треба йти, а не до мене, то вам, може, хрещення не потрібно. Ну і тоді люди якби потискали плечима, того що, ну, будьмо реалістами, величезна кількість людей, які йдуть до хрещення, не кажуть, що просять про здоров'я, щоб не плакало і щоб все добре в житті загалом було, тільки через те, що перед цим хрещенням є підготовка, і на цій підготовці священик дуже виразно наголошує, що коли буде само хрещення, то кажіть, що просите про хрещення, добре. Ну і люди, в принципі, прийшли, щоб дитина не плакала, але раз священик сказав, що треба казати, що про хрещення, ну то кажуть, що про хрещення. І таким чином, якби, конфлікт вичерпано, але, ну, ви розумієте, на якому рівні це дуже часто, на превеликий жаль, буває. Так от, ви були на хрещенні і бачили, як це насправді відбувається. І нам потрібно пам'ятати, що хрещення, яким ми з вами охрещені, і хрещення Ісуса в Йордані – це не те саме хрещення. По-перше, причина очевидна, тому що ми не Він, це зрозуміло. По-друге, в Ісуса не було ані жодного свого, ані первородного гріха, це також зрозуміло. А ще зовсім інша річ, треба пам'ятати, що до смерті Ісуса Христа ніхто з праведників не міг ані отримати справжнього хрещення, ані мати прощений гріх. Тому що гріхи наші прощені не через те, що ми хороші, не робимо нічого поганого, складаємо якісь там жертвоприношення, молимося багато, не знаю, чи там постимо, чи ще якісь речі робимо. Всі ці речі важливі. Але це все рівняється 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0, не знаю, скільки потрібно нулів промалювати, потім крапка 1. Ну і ось це буде мій вклад в моє особисте спасіння, що я сам особисто зробив. Але без цього вкладу, звісно, я спастися не зможу. Але решту 99, 9, 9, 9, 9, всю ту кількість спасіння це вкладає саме Ісус через те, що Він помирає на хресті. Саме через те, що Він забирає мій гріх. Тому, ще раз, до смерті Ісуса Христа ніякі гріхи прощені бути не могли. Тому що скільки би людина не робила, як би не старалася, як би не покутувала, зробити можна тільки ось цей 0, 0, 0, 0, 0, 0. Світлові роки нулів можна прописувати, і аж там ось ця одиничка, те, що насправді може зробити людина. Потім пригадаємо ще цю дуже важливу річ. Коли ми з вами молимося вірою, ось тут у нас є ця прекрасна молитва вірою, руками роблена, клеєна. І коли ми читаємо ось ці дивні слова, що коли Ісус помер, коли страждав, був похований, далі про те, що зійшов до пекла чи до відхлані, ось цей Хадес, чи ще іншими словами можна описувати ось це слово, куди Ісус зійшов після Воскресіння, то Він зійшов в місце, де були праведники, тому що до пекла вони піти не могли, бо вони були праведними людьми, але і до раю вони ще не могли піти, тому що рай не був відкритим. Брами раю були зачиненими до тієї пори, до смерті Ісуса Христа. І праведники не знаходилися так до кінця в раю. Вони не могли повністю ще бачити Бога. Була ось ця перепона. Цією перепоною був гріх, невідкуплений. І тепер ми вже з вами розуміємо. Отож, коли Ісус Христос хрестився в Йордані, Він не хрестився ані тому, що ще сам не помер, ані тому, що йому хрещення не було потрібне, ані тому, що він не міг бути хрещений. Пригадаємо, що має бути для хрещення. Ці обов'язкові складові. Має бути вода, і людина має бути охрещена в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Отож, Ісус не був хрещений в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. То тепер знову ж повторімо собі і пригадаємо, чим ж було хрещення Ісуса на Йордані? Це був акт інавгурації, ми це з вами вже проговорили, але це був акт передусім покаяння. Коли до Йоанна Хрестителя приходили, Йоанн Хреститель був, якби по-сучасному ми з вами могли би його назвати таким навіженим проповідником, який був запальним, неспокійним, весь час казав людям, що покайтеся, відверніться від гріха, перестаньте чинити зло, бо от має надійти Месія. І ось тут є цей момент, коли Месія приходить.
Приходить Месія, Йоанн його впізнає, всі інші люди не впізнають. Ми теж добре не знаємо, чи цей голос з неба, про який пишеться в Йоанна, в інших євангелистів про це не пишеться, чи це почули всі люди, чи почув тільки Йоанн Хреститель. Так як, наприклад, Симеон впізнав, що серед тих багатьох діток, яких принесли на обрізання, коли Ісус ще був немовлятком на восьмий день, що виявляється, це цей має бути Месією. Чому? Ну, бо це той самий Святий Дух, який Симеонові показав, що це має бути Ісус. І тепер Йоанн Хреститель показує, що ось це є Ісус. І тепер ми з вами розуміємо, що це хрещення було іншим, це було прояв хреститися так само, як і всі інші люди хрестилися. Тут важливо теж пригадати таку річ, яка, я думаю, вам дуже добре знайома, але є щось таке в інших релігіях, наприклад, в індуїзмі, коли там вони омиваються в священній річці Ганг, краще ту річку Ганг, звісно, не бачити, трошки подібно, як і не дуже гарно виглядає Йордан, але тут теж вже трошки інша історія. Тому що люди хочуть омитися і сказати, що ось тут, з цього моменту я залишаю свої гріхи. Але це може бути своєрідне якесь самонавіювання, але цей гріх залишається. Пригадаймо собі такий фрагмент, який ми з вами дуже добре знаємо кожен день. Хто з вас молиться розарії, ви весь час чуєте, я це зачитую на початок таємнички, коли Ісуса повели на бичування. Пилат каже, я не винний в крові цього, і вмиває руки. Публічно, прилюдно показує, що я якби до цього не маю ніякої справи. Ну, але потім вмивай, не вмивай, все рівно він ж вирішив, він видав його на розіп'яття. В нього була влада залишити його живим або розіп'ясти, але він зробив ось цей жест. Вмив руки. Ну і тепер в нашу мову ввійшло, що ні, я вмиваю руки, ні, це не моя справа, я за це відповідальності не беру. Отож, Ісус обмивається саме таким чином, показуючи, що Він хоче прийняти хрещення, як і всі інші люди. Але тут знову, те, що я вже сказав, в нього не було жодного гріха. Йому не потрібно було омиватися. Та вода ніяк не вплинула на нього. Та він вплинув на ту воду, що її освятив. Але вона не змила жодного його гріха, ну бо Ісус є Сином Божим, другою особою Пресвятої Трійці. Він не є грішним, йому не потрібно було цього робити. І тут наступна причина, яку ми з вами сьогодні повинні обговорити, а навіщо ж тоді Ісус це зробив?
Ми вже з вами знаємо, для того, щоб публічно з'явитися перед людьми, але також, щоб показати, якою дорогою він піде. Дорогою смирення. В нього немає гріха, але він йде так само, як всі інші люди. Не вимагає від себе якихось особливих привілеїв, кажучи про те, що це ви всі грішники, а от я, от в мене цього немає, ви там такі пересяки, а от я самий хороший. Він був самий хороший. Так, вони були грішники, він не був грішником, але він це робить зі смиренням. Він, розповідаючи про гріх, намагається сказати так, щоб грішнику хотілося прийти до нього, а не відчувати себе якимось приниженим, опльованим чи мокрою ганчірку по писку відбитим. І Ісус робить саме таким чином, акуратно. Тут про овечку розповідає, тут про блудного сина, тут про виноградник, тут про ще наводить якусь алегорію. Намагається робити це надзвичайно акуратно. Не намагається, щоб ті, хто його слухають, почули себе кимось поганим. В тебе є щось погане? Так, ну то тоді я для тебе буду лікарем. Я не кажу, що ти поганий. Я кажу, що та хвороба, яка є в тебе, ти з неї маєш бути зцілений. І Ісус підходить саме таким чином. Тому сьогодні ми дивимося, що Він хреститься, але йому не потрібно було приймати цього хрещення. Йому не потрібно було приймати символу обмивання, бо не було йому з чого обмиватися. Тепер наступна річ, про яку я сьогодні не можу не сказати, це мій особистий досвід, як виглядав Йордан, як виглядало Галілейське озеро. Ну, його називають морем, але фактично це озеро. Мушу вам сказати, що це був шок. Коли я був у Святій Землі, це вже 10 років тому, коли я дивився на Галілейське озеро, пізніше на цю річку Йордан, я дивувався, думав, чекай, як? Це то саме болото, серед якого я виріс, тому що в дитинстві дуже любив ходити на ставок, якась там риба плавала, якісь там очерети росли, та вода була брудна, чорна, страшна. І все дитинство мріялося про те, щоб побачити море. Я море побачив, коли закінчив школу, і був дуже щасливий з цього. Побачив, що о, ця вода справді інша. Вона блакитна, вона солена, вона чиста, на відміну від тієї річкової ставкової води, яку бачив до тієї пори. Але коли я побачив це Галілейське озеро, коли я побачив так само річку Йордан, в якій хрестився Ісус, то, скажімо чесно, після такого хрещення потрібно ще помитися, тому що чисто її точно не назвеш, і вона виглядає так, як така типова вода з такого ставка українського, куди десь там, не знаю, постікалися води з полів, і та вода, ну, не дуже чиста, ну, таке болото-болото. Таке моє враження, вона мутна, вона не дуже привабливо виглядає. Але мене тоді це дуже сильно зачепило, коли я побачив, як та вода виглядає, <clears throat> що вона виглядає так само, як та вода, в якій я купався в дитинстві.
Тут для мене є такий символ, що ми собі можемо уявляти, а яке ж воно там може бути, а по якій землі ступав Ісус, а якими були води Йордану, що це все було кришталево чистим, що це було якимось неймовірним, що десь там, не знаю, сопілки грали ангели, якимось зірочками такими посипали, і воно все виглядало з такими феєрверками, навколо звучала якась така музика, були неймовірні спецефекти. Ні, він мився в звичайній такій, можна сказати, ледь не калюжі. Така там була вода. І для них ця вода Йордану була дуже важливою, бо єдина річка взагалі там, яка живить всі поля, і без тієї води вони просто не можуть, а іншої й не мають. Але саме в таку реальність входить Ісус. Саме в таку реальність от нашого життя, яке хотілося би, щоб було краще. Хотілося би, щоб і то виправити, і то поправити. І тут якась риса характеру вже роками людина б'ється як головою об стіну і не вдається нічого зробити. І сьогодні в цих водах хрещення ми бачимо один такий символ дуже важливий. Так, Ісус входить в цю мою реальність. Так вона не кришталево чиста, так вона каламутна. Так хотілося би, щоб воно виглядало краще. З точки зору картинки це взагалі катастрофа. Але саме в цю мою реальність входить Ісус і каже: я хочу бути з тобою. Я хочу бути помитим, слово «помитим» в цьому випадку ми вже з вами розуміємо, є дуже сильно умовним. Я хочу з тобою помитися в цій воді. Я хочу бути з тобою в цій реальності твого життя, того, що ти переживаєш. Цих твоїх страхів, незручностей, переживань, не знаю, можливо, неврозів, чи якихось там недоспаних речей, чи якихось дуже емоційних скачків. Я вчора <clears throat> дуже довго прослухав ролики віршів однієї поетеси. Пробачте, я навіть не запам'ятав, як її звати. Така невеличка дівчинка, не знаю, десь чи з Франківська, чи з Франківщини, пише вірші. Вона вигадала писати новини в віршованій співаній формі. І треба сказати, що це виглядає надзвичайно цікаво. Але щоб написати такі речі, потрібно було пропустити крізь себе всі ті переживання, страхи, <clears throat> радості і всі ці емоційні гойдалки, бо інакше цього би не вдалося написати. І зараз наводжу приклад цих віршів як приклад дуже сильних емоційних вибухів. <clears throat> І саме в це наше життя входить Ісус, кажучи, так, я дивлюся те, що ти переживаєш. Я розумію, що ти переживаєш. Сьогодні, цього року, <clears throat> ми з вами переживаємо більше, ніж рівненько рік тому.
Тоді висіла загроза. Ми знали, що війська збираються. Ми думали, що це просто бряцання зброєю, що це мене, що <laughs> вони не настільки дурні. Як ми жорстоко помилялися, виявилося, що настільки, а ще й набагато-набагато більше. Реальність виявилася набагато жорстокішою. І сьогодні ми з вами пригадуємо також і про воду, якою багато людей, сидячи десь там по підвалах, по бункерах, по завалених будинках, ділилися останнім ковточком, чи пили з батарей буквально воду розкручену, так як там в Маріуполі в заводі Азовсталь, бо іншої води просто-напросто не було. І ми розуміємо так, що є речі, які нам конче необхідні. Ми не можемо, просто буквально не можемо без води. Вона нам потрібна. Говорячи загалом про воду, як на Новий рік, я це в проповіді згадував довго, про те, що взагалі існування всього живого, що є на нашій планеті, пов'язано безпосередньо і тільки з водою. Якби її не було, найбільш сприятливі обставини, нічого не могло би бути, щоб з'явилося життя, якби не було води. І тепер повернімося до цієї води як до певної алегорії. Ця вода, вода хрещення, є знаком Божої благодаті. А тут ми вже можемо якось забутися, подумати, що, ну, може, десь там пізніше колись мені та благодать, Бог, його дари будуть потрібні. Можливо, це десь там щось, що можна відкласти на потім. Ні, не можна. Без води не можна. Без їжі можна трошки протягнути. Без води геть не можна протягнути. Сьогодні ми з вами обговорили, пригадали, чим було хрещення Ісуса, і я намагався передати, чим воно може бути для нас. Найбільше я би хотів, щоб ви запам'ятали, що Ісус входить в цю нашу реальність такою, якою вона є. Хотілося би, щоб була кращою, але входить в таку, якою вона є. Амінь.